Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Розглянемо сьогодні черговий фарм токенів на новому та перспективному проєкті Micro три. Він є першопрохідцем у безперебійній міжланцюговій взаємодії, втілюючи суть взаємопов'язаного ландшафту веб три. Наше непохитне прагнення полягає у створенні безпечної та універсальної екосистеми з кількома ланцюжками, яка спрощує транзакції та пропонує повну підтримку для багатьох токенів, пишуть вони в себе. Також вони зараз є претендентами на потрапляння до інкубації Binance Labs, що дає велику перспективу на розвиток та гарні інвестиції. Якщо розглянемо їх дорожню карту, то можемо побачити, що проєкт дійсно, можна сказати, на своєму початку, тому що ось тут вони розробляли документи, проєкт, різні схеми, тут ось була вже прибета, а зараз вони е, роблять бета майнет. І зараз ми можемо зайти вже до ось цього, це е, бета майнет. І це нам дає те, що якщо заходити зараз, то будемо мати дуже гарну перспективу в майбутньому. Тому що проєкт ще не на хайпі, ще багато в них кроків, але ми вже можемо тут заробляти собі рейтинг та просуватися по ньому далі. А там вже будемо дивитися. Добре, трішки розібрались з проєктом, переходимо до активностей. Нагадаю, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перший крок, який ми робимо, це переходимо за посиланням реєстрація на Micro три та потрапляємо на ось цю сторінку, з якої я починав. І що нам тут потрібно зробити? Перше, що треба зробити, це натиснути Connect Wallet, вибираємо наш гаманець, який у вас є, я вибираю MetaMask. Тут натискаємо підписати. Все. Ми зареєструвались. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно налаштувати наш профіль. Для цього натискаємо ось тут, натискаємо My N F T. Тут е, ми натискаємо Edit, вписуємо свій нікнейм, можемо щось про себе написати, додаємо аватар, також підключаємо свої соцмережі. Я трішки теж пізніше зроблю, щоб ми тут були як справжній аккаунт, а не думали, що ми якийсь сибіл аккаунт. Після цього ми натискаємо Save Change, зберігаємо наші налаштування. Добре, нічого тут складного немає, все дуже швидко робиться. Давайте розглянемо, що в нас тут ще є. Є в нас також My Balance, це саме тут головне. Переходимо сюди.
Та потрапляємо на ось цю сторіночку. Головне, що нам потрібно робити на цьому проєкті, це потрібно заходити ось сюди кожного дня та забирати ці кристали. Це все робиться безкоштовно, просто натискаєте та забираєте кристали. У мене вже ось стільки, я вам трішки пізніше покажу, де взяти стільки кристалів. Добре, кожного дня заходите, забираєте, і там за великі стріки ми теж будемо получати якісь винагороди, як вони пишуть. Після того, як ви це зробили, ви також можете запрошувати друзів та отримувати за це кристали. Це невелика сума, але якщо є когось запросити, це досить і досить приємно. Просто натискаєте Invite, копіюєте лінк та ділитесь ним зі своїми близькими та друзями. Вони реєструються, вам нараховують десять кристалів. Далі, що є в нас ще? Також ми можемо апгрейдити свій профіль. За це ми теж будемо отримувати якісь додаткові винагороди. Але це все буде, звичайно, що платно. Якщо цей, то ось така сума. Ну і ви бачите, тут розписано, що ми будемо за це отримувати. Якісь а, екстра двадцять кристалів за мінт, кешбеки, преміум аккаунт, ну і тому подібне. І самий дорогий коштує ось так. І ось а, це ви за нього отримуєте. Я поки не знаю, в мене ось цей тір один, і а, поки мені буде вистачати. Далі вже буду дивитись, як буде розвиватись проєкт, може щось буду купляти трішки дорожче. Поки мені вистачає те, що в мене є. Добре, з цим теж розібрались. Ну і далі тут вже е, історія, що ми тут робили, це щось тут незрозуміло, воно навіть поки що не працює. Добре, друзі, з цим ми розібрались. Далі давайте покажу, де я взяв стільки багато кристалів. Для цього ми переходимо ось сюди, там де двадцять двадцять чотири написано, та потрапляємо на ось цю сторіночку. Ось тут ми можемо відкривати а, ось ці подаруночки, але для цього нам потрібні тікети. Що ми робимо? Ми спускаємось трішки нижче і виконуємо ось ці чотири завдання, за які будемо отримувати собі білетики та за них відкривати коробки. Що тут робите? Тут натискаєте «Виконати». Ось тут репост я не робив, я просто дочекався, поки завантажиться віконце, та закрив його, мені зарахували. Потім лайк поставив, тут нічого складного, на Discord підписався, теж нічого складного, і ось сюди теж підписався, теж нічого складного. Чому ось це не робив? Тому що якщо робити дуже багато репостів в Твіттері, то він зазвичай банить. Тож, якщо є можливість не робити репости, я це не роблю, щоб мене не забанили. І після того, як ви Виконаєте ці завдання, отримаєте ці білетики, підіймаємо ось трішки вище. І ось тут у вас буде Open. Ви можете чотири рази відкрити ось ці скриньки, де будуть випадати або ось такі кумедні персонажі, або кристали. В мене персонажів не було, в мене випадало там по двісті п'ятдесят кристалів, якщо я не помиляюсь. А на іншому аккаунті я теж відкривав, там в мене випало теж сімсот п'ятдесят кристалів за раз і теж трішки ось цих персонажів. Я, якщо чесно, що робити з ними не знаю, ще не розбирався, поки мені це не цікаво. Добре, гадаю, ви зрозуміли, і на цьому активності без вкладень е, закінчується на проєкті. Тобто забираєте ось ці кристалики, це робиться тільки один раз, на жаль, і кожного дня заходите і забираєте а, кристали ось ці, які в нас на балансі. Якщо кожен день заходити, то з кожним днем будемо забирати все більше кристалів. Добре, тепер переходимо до активностей, які можуть собі дозволити люди з багатої сім'ї. Для цього переходимо на Micro ай ді і бачимо такий ось Micro ай ді, який можемо забрати. Коштує він десь долар двадцять, якщо виконувати це через економію мережі бі ес сі. Якщо ви не знаєте, як економити, залишу посилання на відео, де все розказую та показую, теж можете економити свої кошти. А поки дуже багато він не дає нам профіту, можна так сказати, але на майбутнє, скоріш за все, він знадобиться. Тож, якщо вам буде не шкода одного долара, трішки більше, то я б радив це забрати. Також це ен еф ті нам знадобиться для виконання кампанії на Galxe, яка буде розігрувати теж кристалики. І після того, як ви це заберете, ще раджу забрати одне ен еф ті, яке буде коштувати десь тридцять центів. Для цього нам потрібно перейти на Home, спуститись трішки нижче та забрати ось це ен еф ті. Просто натискаєте і ось тут натискаєте Mint Now. А одного вистачить, я десь заплатив тридцять центів. Як вони тут пишуть, що воно на щось може впливати та а, можуть бути за нього якісь винагороди. Грошей небагато, тож я гадаю, якщо є можливість, краще взяти, нехай буде. Якщо не знадобиться, то ми нічого не втрачаємо, можна так сказати. Добре, з цим теж ми розібрались. Тут є також вкладки, є е, створювання колекцій, але в мене чомусь воно ще не працює. Я гадаю, тому що проєкт зараз ще на ранній стадії і дуже мало ще функцій працює. Хоча тут люди щось роблять, але поки я не розібрався як. Коли розберусь і коли воно почне працювати, і якщо за це будуть якісь винагороди, Я обов'язково вам покажу, як це робити. Поки обов'язково збирайте та накопичуйте свої кристали. Скоріш за все, це буде одне з того, що буде впливати на винагороду. Але також хочу зазначити, так як цей проєкт на ранніх стадіях, то до нагороди ще досить і досить багато часу. Потрібно буде працювати. Ну, я гадаю, може це й найкраще. Добре, після того, як все ми тут зробили, забрали, хто захотів Micro Free ай ді, то тепер можемо перейти на Galxe та прийняти участь в розіграші кристалів. Переходимо за посиланням Galxe Micro Free ай ді та потрапляємо на ось цю сторінку. Що тут ми робимо для виконання завдань? По-перше, ось це, це потрібно ось тут натиснути Follow, тобто підписатись на них на Galxe. Далі підписатись на них на Twitter, твітнути е, в Твіттері, е, нічого складного, тут зробити репост, тут е, потрібно буде робити, тому що воно не дасть по-іншому виконати завдання. Потім перейти на сторіночку та трішечки там почекати, ну, десь секунд десять там почекайте, перейдіть сюди та підтвердіть. І також, як я казав, Micro Free ай ді Holders, це за те, що ми купляємо те ай ді, нам воно зараховується. Та ось тут потім натискаємо а, прийняти участь. І ось до рафла залишилось дванадцять днів, а, тоді ми дізнаємось, чи виграли ми, чи ні. На цьому все. Проєкт на ранній стадії розвитку, тож, гадаю, перспектива є для тих, хто буде зараз заходити, і досить непогана. Дуже добре, що, скоріш за все, вони будуть приймати участь в Binance інкубації. Це дає хороші перспективи для самого проєкту. Можемо як з вкладеннями брати участь, так і без тут приймати активності. Це вже вирішувати тільки вам. Хоча вкладення, я гадаю, не дуже великі, один долар всього-навсього. Але якщо немає, то робіть поки так. Ще хочу сказати, що розумію, за останній час дуже багато активностей з'явилось, де потрібно кожного дня заходити та фармити поінти, тож вибирати тільки вам. Це і добре, і не дуже, тому що часу з кожним днем буде займати все більше і більше. Не всі проєкти роздадуть винагороду, якісь роздадуть, якісь не роздадуть. І ви самі розумієте, чим більше ми будемо приймати участь у різних проєктах, тим більше шансів, що десь ми потрапимо на винагороду. Якщо немає часу, дивіться мій розбір, почитайте інформацію про проєкти і думайте, де краще буде вам, може у вас нема грошей і десь ми будемо пропускати. Тобто аналізуйте та робіть висновки для себе і приймайте участь. Якщо є можливість, то приймайте участь у всіх, десь сто відсотків вистрелить і десь ми отримаємо свої грошики. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному.
Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X біржа, Supra, QnA три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!